Я, звичайно, не слідчий, як от у нас є в кримінальних новинах, так? Але я хочу тебе допитати. Скажи мені, будь ласка, у тебе є якась улюблена страва, от без якої ти от прямо от, ну, не можеш жити?
Страва, без якої не можу жити?
Страва, без якої не можеш жити.
<laughs> Ні, ні, нема.
От ти можеш її їсти, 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 і вона тобі ніколи не настоїть.
Ні, є продукти, які мені не набридають ніколи. Е, Сир будь-який, камамбер, брі, не знаю. Мені головне, щоб в холодильнику був сир і фрукти.
Графьо, графьо.
Яблука, яблука. Я яблука можу їсти кожного дня, незалежно від сезону.
Так, друзі, є дійсно страви, які просто подобаються, і ті, що викликають справжню залежність. Я ніколи не кажу про мамин медовик, зараз все мовчу і нікому про це не буду говорити. І от ти куштуєш їх один раз, і все. І от все життя потім на ньому сидиш.
Саме таку страву ми будемо готувати сьогодні на сніданок. Її смаком століттями насолоджуються гурмани в усьому світі, адже в цьому рецепті ідеально поєднані ніжність і брутальність смаків та текстур.
Хумус із бараниною – сніданок, що підкорив Близький Схід і всю Європу, буде головним героєм нашої кулінарної рубрики сьогодні. Як обрати м'ясо, яких прянощів додати, як довести смак до ідеалу, знає випускниця кулінарної академії Le Cordon Bleu і королева спецій Асмік Гаспарян. Запрошуємо її в студію.
Доброго ранку!
Доброго ранку, доброго, доброго ранку.
Асмік, доброго ранку. Мені завжди подобаються страви, з якими ви приходите, особливо, якщо в них є слово м'ясо, навіть як сьогодні баранина.
Доброго ранку. М'ясо, доброго ранку, доброго ранку.
Доброго ранку, доброго ранку. Я сьогодні буду споглядати збоку, тому що баранина та ще й зранку для мене це е, трошечки космічно. А, тому давайте, які інгредієнти нам знадобляться, ну і, власне, з чого почнемо.
Сьогодні нам з- треба фарш баранячий, зіра, майоран, трошечки меленої, ка- меленого коріандра, е, паприка, гранат, кінза, м'ята і хумус з цибулею смажений.
Угу. Зі смаженої цибулею.
Да.
Окей, давайте тоді роздавайте завдання.
От що робити?
Так, давайте ви мені допоможете дрібно нарізати кінзу, а я почну е, готувати е, одразу фарш. Будемо смажити фарш.
А, а я, а я, а я.
Добре. А, а, ап, ап.
А, вимкнулася пательня, тому що ми її прибрали з вогню.
Ага.
Так, і треба її тепер у, у, у вікну. У, у, у вікни. Так, з якої температури нам треба сма-, почати смажити?
Е, починаємо десь там з серединки. Середня температурка.
Так, у нас такий сьогодні набір спецій дуже цікавий. А ви самі так вигадали до баранини, чи є якісь інші набори, які, може, будуть сюди пасувати? Чому саме такі спеції? Зіра, коріандр.
Зараз, зараз ми тут з технікою гоп.
Давайте.
Є. Так, чому?
Почали.
Чому зіра і коріандр?
Угу.
Бо нам треба довести до максимального кайфового смаку саму баранину.
Давай.
І баранина смакує з зірою, з коріандром, з майораном. Я дуже люблю сам майоран. Майоран для мене це травичка, яка має подвійний аромат.
Угу.
Якщо його пахне, хочеться снідати вже, да?
Боже, все таке, все так, все так пахне, і я з жодним... Ага, так, <laughs> так, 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 так.
М, розумію.
Як правильно нам обрати баранину, чи правильно обрати фарш, наскільки я розумію?
Е, Ну, дивись, для того, щоб правильний був фарш, е, щодо фаршу, фарш має бути не білосніжний такий, знаєш, щоб не було дуже багато жиру. Е, Треба, щоб він був більшою частиною червоний і трошечки домішків самого жира, сала, для того, щоб він був соковитий.
Ага. Бо я, чесно кажучи, знаєш, переймаюся за те, що от баранячий жир, він буде трошки, ну, як то кажуть, незвичний для нас.
Е, м, з ароматикою, да, такою.
Да, да, давай так назвемо.
Да, ароматикою такою. Для того, щоб не було ароматики жиру, по-перше, ми маємо з вами обирати е, таку ферму, в якій правильно і чисто вирощують самих твариночок.
Ага.
Чиста твариночка не має ніякої ароматики зайвої.
Да.
По-друге, ми маємо дивитися на те, щоб е, м'ясо було завжди я- яскравого кольору. Якщо ми обираємо цілий шмат баранини, це дуже важливо, щоб воно було червоне і таке прухке, таке міцне-міцне.
Як, як, як я, да, такий? Да, о, дякую.
Да, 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 да.
А Асмік, а скажіть ще, будь ласка, ну от в- загалом е, вважається, що баранина – це дієтичне м'ясо.
Не те, щоб я баранчик, але... Е,
Да.
Разом з тим, а, наскільки я знаю, що баранину радять запивати червоним вином саме для того, щоб жир не...
кажу ж, графьо, графьо.
А, <laughs> щоб жир не, не, не застиг всередині шлунку.
Ти розумієш? А, да.
Як поєднується...
Але ти ж розумієш, що червоне вино то теж дієтичне.
А, ну то все це супер дієтичні продукти.
Да.
Ну, добре.
Ем, да.
Слухай, а можна я тебе запитаю, от крім цієї страви, ти ж у нас е, українська вірменка, правильно?
Угу.
Яку б страву от з баранини ще б ти порадила, от тільки таку легеньку, зовсім при, прикольну з вірменської кухні?
Е, легенько прикольно, ти маєш на увазі е, легко приготувати, да?
Ну так, я ледачий, давайте будемо чесно.
Ну, я, я би рекомендувала готувати шурпу. Це дуже легко.
Угу.
Це все легко. Поклав м'ясо, трошечки обсмажив, зверху поклав картоплю цілу, поклав помідорчики. Можна приготувати хашламу, це ще легше. Просто все великими шматами. Чим крупніше шмати, тим смачніша страва. Накрив кришечкою і пішов на годинки по півтори пити червоне сухе вино.
Угу. Або спати, а в моєму випадку.
Го- Готуватися до шурпи.
Або спати, да, да.
Слухай, добре, а якщо говорити про українську якусь страву, де б ти поміняла свининку нашу улюблену на баранину?
Коріандр додам. Е, Ем, на печення.
Тільки не кажи, що в борщі. А, фу.
Печення. Ні, ні, борщ то святе, ні.
О, да.
Борщ то святе.
Дякую, оце правильно.
На печення змінила без...
Да, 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 печення, зрозумів.
Угу. Мені дуже подобаються вареники з бараниною.
Ого, я ніколи навіть не чула про таке.
Боже, що і таке буває?
Да, да, ва- ва- варена баранина. Фарш.
Слухайте, ну, чесно кажучи, поєднання баранина з хумусом я теж ніколи раніше не зустрічала. Звідки взагалі таке взялося?
Е, дивися, для мене е, сніданок – це потужна історія для організму, щоб було багато білків і мінімум вуглеводів, для того, щоб правильно працював організм.
Угу.
Хумус сам Бог велів з'їсти на сніданок.
Да.
Баранину, ну мені теж Бог велів їсти.
А.
Одна баночка вам до баранини, одна баночка мені для білків.
Да. Для біл... Да, да, да. І тому мені це поєднання, знаєш, е, трохи зранку м'яса і гарного білку, то мені це дуже імпонує і смакує, тим паче, що це дуже швидко готується.
Угу.
Дивіться, наш фарш майже готовий, зелень у нас вже нарізана.
Е, м'ятку я ж не ріжу, правильно? Чи ріжу?
Ні, м'ятку ми потім зверху можна трошечки підрізати, або гарненькі ось ці верхівочки нам відібрати.
Добре. Так, так, так. Угу.
Асмік, я читаю, у нас хумус зі смаженою цибулею.
Соль.
Це, мабуть, спеціально, да, таку обрала?
Да.
А які ще можуть бути поєднання?
Е, З бараниною мож- може бути чистий хумус, може бути з паприкою. Дуже смачно, якщо туди додати вялені томати, дуже смачно. Е, я, як людина, яка любить баранину, я можу сказати, що під баранину все смакує.
Угу, угу. О, ет. Я відчуваю, що ми сьогодні будемо їсти щось неймовірне.
Перчику додам.
Гранат.
Гранат.
Слухайте, гранат. Дивлюсь на гранат і розумію, що я його дуже люблю, але е, дуже часто уникаю його купувати, тому що чистити його, ну, це якийсь прям челендж для мене.
Ну, погадай.
Є якісь лайфхаки?
Так, лайфхаки є, але мені здається, щоб кожен лайфхак працював, його треба ще трошечки підпрацювати, щоб у тебе це гарно виходило.
Ага.
Із лайфхаків, які працює, е, у мене особисто працює той, який треба отак от зрізати верхівочку, там де
Так.
Угу.
короночка ось ця, і потім дивитися, де йдуть ось ці з'єднання на долечки, да, а потім перевернути і антистрес такий, бити у миску.
І плавненько роз'єднувати, да?
Тоді він начебто ось такий весь і розсипається.
Слухай, а я колись бачив відео, там, де один грузинський блогер кулінарний, він гранат чистив, як це називається, масажером для шиї.
Так, я заберу кінзу.
Масажером гранат.
О,
А ну, о, до речі, ми зараз це відео і бачимо. Дуже дякую режисерам, що показали його. Це, на твою думку, трошки тойво чи не тойво з ним?
я думаю, це...
Ну, треба подивитися, що у нього з того вийшло.
Ну, у нього щось вийшло, але мені здається, те трошки цей во.
Тобто ти таке не використовуєш?
М-м-м.
Ні, хорошо. <laughs> Ні, ну зате ну, він нам настрій сьогодні підняв, а чого ні?
Є, дивіться, як у мене гарно тут.
Ой, божечки, яке воно, а, а запах.
Я додам трохи Гранату одразу фарш, додам фарш.
Гранату фарш. Для чого зараз додаємо?
Я додаю для того, щоб він трохи е, з- підварився і соковитість і солодкість гранату почала виділятися у фарші.
А як зрозуміти, що фарш готовий? Скільки його смажити треба?
От він вже готовий. Скільки ми його смажили? п'ять хвилин,
Сім хвилин.
А так на око,
сім хвилин.
Ну, з цим.
На око він має бути, він не має мати рожевих частиночок.
якщо ти не коштуєш. Угу.
О, супер.
І, м- да?
Можемо переходити до подачі? Слухай, мені здається, що не лише ти графьо, я теж сьогодні буду графьо, враховуючи сьогоднішню страву.
Що за слово граф'ю, Льоша?
Ну, графиня, хороше слово, що у тебе є смак.
Можеш просто панночка казати, давай по-нашому, без оцих всіх західних війн.
Па... Да?
Ну що, подаємо?
Да, давай.
Подаємо. Так. Рец... О, як.
Красиво як, глянь.
Давайте я поки нагадаю рецепт, що для того, щоб приготувати унікальний сніданок із ресторанною подачею у себе вдома, вам знадобляться баранячий фарш, сушене орегано, мелений коріандр, мелений кмин, копчена паприка, зернятка гранату, а ще кінза, м'ята, хумус зі смаженою цибулею, оливкова олія, сіль та перець.
І рецепт сьогоднішнього сніданку та інші неймовірні смачні рецепти від Асмік Гаспарян ви можете знайти у наших соцмережах.
Ммм, як гарно.
Тож переходьте за ку ар-кодом і відкривайте нові смаки разом з нами, друзі.
Боже, яка гарна подача. Як
Ну що,
По
красиво все
обов'язково
ресторанному, як для панночки, як для
це.
трошечки додаємо оливкової
панночки.
Вау.
олії. Зверху трохи маємо посипати паприкою. Ну і ось ці дивовижні м'яти.
М'ятка. До речі, м'ятку її ж часто ще вдома вирощують в горщиках.
Так, чекайте, я...
А як так зробити, щоб вона не од-, ну, то один раз виросла, зрізали і все, щоб вона там довше трималася? Є якісь твої секрети? І яку ще зелень, наприклад, на підвіконні можна вдома вирощувати?
Дивися, на підвіконні можна вирощувати тім'ян, розмарин, шавлія дуже гарно росте. А, отако, ще трохи гранату для красоти, і для хрумкотіння, і для слодоти.
Ага. Сфоткаю, сфоткаю, скажу, що я готував. Добре, дружині, так.
Конечно, тільки ти, да, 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 конечно.
Да, ось. Я молодець, все, є.
Ай, ти молодець.
<laughs> Так, давайте пробувати.
Давайте пробувати.
Бери.
Ну що ж, давайте ви поки пробуєте.
А, я новини читаєш.
Я, я читаю новини, тому хумус почекає мене до після новин. І сьогодні ми готували хумус з бараниною, поживний корисний сніданок, що наповнює енергію і спонукає до кулінарних
Обожнюю.
Смачного.
експериментів. Допомагала нам шеф, бренд-шефиня, випускниця кулінарної академії Le Cordon Bleu, королева спецій, просто неймовірна жінка Асмік Гаспарян.
Дякую.
Асмік, дякуємо тобі.
І я вам дякую.
Взагалі не смачно, ви це їсти не будете. Все, пока!
<laughs>